Дівчатка, усім добрий день! А я вас рада бачити на своєму каналі. Сьогодні такий гарний день, без дощу, у нас сонечко світить, аж парить, звісно. Я думала, буде дощ, але ні. Сьогодні в мене куча роботи, я ще сьогодні встигла побувати в лікарні, прийшла з лікарні, слава Богу, вже все нормально в мене. Ой, вже довольна, щаслива і, ну, не знаю, коли людина не хвора, їй, напевно, більш нічого не треба. Хто відчув, що таке хвороба, той знає, що в житті саме головне — це здоров'я, а не матеріальні якісь багатства. Але є такі люди, які в пріоритет ставлять все-таки матеріальне. Ну, хай буде так. Значить, ті люди бідні, нещасні. Я так говорю. Ну, не знаю. Да, я довольна. Нарешті мене вже з лікарні виписали, вже все добре. Ось прийшла додому і вирішила зробити собі свято. Зайшла в наш магазин, такий м'ясний маркет, купила м'ясо. Зараз буду жарити шашлик. Ну, звісно, шашлик в мене буде на сковороді. Нічого, і це добре. Зараз покажу вам. Ось, бачите, взяла стейк свиний ошийок, щось там 219 гривень, 297 гривень. Отаке воно зразу замариноване. Бачите, я їх зараз поріжу, поріжу тако на кусочки і обжарю на сковорідці. Думаю, буде смачно. Картошечки ще молоденької відварю. Буде краса. І зроблю салатику. Дівчата, розкажу вам секрет приготування смачного шашлика на сковорідці. Я сковорідку дуже сильно нагріваю, вливаю туди олію, щоб олія аж закипіла. Тоді кидаю туди шашлик і ніколи в житті не закриваю його кришкою. Обжарюю з двох сторін, ну, не з двох, обжарюю добре на сковорідці без кришки. І тоді шашлик такий виходить, хоч губами можна їсти, дуже смачний і м'який. А тут ще в мене, дівчатки, в мене ж вдома в трьох кульках була малина. Там кілограм, там пів кілограма, там жменя. Я її всю гарно зібрала. Ось зараз додала цукру, перекипячу. Я люблю, щоб був джем, тому варю, ну, десь до годинки варю, і воно тоді таке аж карамелізоване виходить. І зараз в мене буде ще варення з малини. А що, шкода викидати. Отак. Таке зараз по баночкам. Тут може буде баночки три, може й не буде, ну не знаю. Що буде, те буде, як то кажуть. О, от такі в мене сьогодні, така в мене буде вечеря. Може, завтра поїдемо на дачу, подивимося, що там як.
О, я ж кажу, бо день якийсь такий так бігом пробіг, може, що я була в лікарні, поки туди, поки сюди, поки там черга, поки там, поки попали до лікаря, поки, ой. Це, знаєте, як сьогодні я почула, один дядько сказав в лікарні, я сміялася, каже, в лікарню треба попадати здоровим, бо сидіти тут під кабінетами і бігати з кабінета в кабінет, це ж треба мати здоров'я. Я тако сіла, подумала, це дійсно так. Так що бережіть, я ж кажу, бережіть своє здоров'я. Не шукайте багатство в чомусь такому матеріальному, його, повірте, там немає. Бідна та людина, яка думає, що щастя чи багатство – це тільки гроші, там майно чи ще щось. Ні, це зовсім не так. Я вже переконалася це на, не знаю, на своєму даже життєвому досвіді якомусь, хоч і маленькому, але такому, який воно є. Якщо тебе болить і нічого тобі не можуть зробити, то ніякі матеріальні цінності тобі в цьому житті не поможуть. Отак. Але все в нас буде добре. Хочу, щоб усі люди були живі, здорові, щасливі, усміхалися, цінували один одного, поважали. Отаке в мене сьогодні буде якесь відео. Не знаю, чогось мені так хочеться. Не знаю, гарний вечір для мене просто. Я довольна. Так що усіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною на моєму каналі. Відео буде коротеньке, але дякую, що ви є і підтримуєте мене. Всім до побачення!